Чорна хмара за лиманом, небо, сонце криє, синє море з вілюкою, то стогне, то виє, Дніпро гирло затопило. Ану те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори. Ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає туди-сюди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом все заревіло, спасибі вам. Підняв шапку, знову заревіло синє море вздовж байдака, знову походжає пан отаман та на хвилі мовчки поглядає.